Доброго дня! Ви на каналі Просто про життя, і я рада вас вітати. Я дуже хочу, щоб цей день був початок, можливо, це відео ви будете дивитись з початку дня. Дуже хочу, щоб цей день був тихий, спокійний і мирний. І ви знаєте, ну, я хочу, по-перше, подякувати вам за таку підтримку, шалену підтримку. Канал майже доба, ну, може, трошечки більше, а вже нас двісті п'ятдесят, тому я дуже рада, що це відгукнулося в ваших серцях, і ви мене підтримали, моє таке палке бажання розмовляти українською мовою, вести україномовний канал, тому ви найкращі, ви в мене неймовірні, це ви повинні завжди пам'ятати. І ви знаєте, я ось так трошечки колупалася, скажімо так, в собі, в своїй душі і е, намагалась зрозуміти, ось чого мені не вистачало, так? Наче успішний блогер, наче ведеш два канали, але ось мені не вистачало саме того, що я хочу спілкуватися ось саме українською мовою. Я хочу знайти однодумців, я їх знайшла і знаходжу. Тому це дуже-дуже класно. І ви знаєте, сьогодні буде така цікава тема, ну, на мій погляд, це дуже цікава тема. Зараз кожен українець, кожна людина, яка хоче перемоги України, а насамперед це тільки перемога потрібна, тому що ви саме бачите, що коїться навкруги, і крім перемоги нам більше нічого не потрібно. І е, є така м, функція в нашому, е, в нашому організмі, це візуалізація. І ви знаєте, ось саме про це я хочу з вами поговорити, розповісти вам одну історію. Я вам обіцяла в відео, яке вийшло напередодні. Я вам обіцяла розповісти про візуалізацію і про те, що сталося колись. А сталося це в прошлому році. Ми були, це, до речі, до того, що треба візуалізувати перемогу, візуалізувати допомогу, підтримку нашим хлопцям, які знаходяться в гарячих точках, людям, яким зараз дуже-дуже важко, які знаходяться в тих регіонах, де дуже-дуже гучно. І оця візуалізація, вона обов'язково допоможе. Так ось, <laughs> такі, знаєте, мабуть, це такий особливий досвід, який, особистий досвід, який є. Ви знаєте, в мене є подружки, і колись ми збиралися, ну колись, це напередодні того року, дві тисячі двадцять першого, ми збиралися і, ну, як дівчата, так, ми там ділилися чимось таким своїм, що на серці, що я на, на каналі не можу розповісти. Але ще була така, був такий момент, я теж в якийсь час, і деякі мої дівчатка Дуже їх, знаєте, дуже їм подобалось візуалізувати. Ну, що це таке? Ти уявляєш щось таке, що, чого ти дуже палко бажаєш. І коли ти про це думаєш, коли ти уявляєш себе в тому місці, як це буде проходити, як, наприклад, ти будеш там, ну, я не знаю, ну, ну що, ну, ну як ти будеш відпочивати. Це таке твоє бажання, можливо, десь таємне бажання, але ти думаєш, що воно не здійсниться. Насправді воно здійсни-, здійсниться. І дуже важливо візуалізувати правильно. І ось коли ми з дівчатами спілкувались, я тоді вже вела свій YouTube канал. Я ка-, а, тоді знаєте, до чого це було? Я тоді напередодні війни, я вам розповідала, я їздила в Київ, був семінар по туризму, я стала партнером тураген, не турагентства, а такої платформи, як Адвант, тобто там подорожі, вони зі знижкою. Ну, я про це все розповідала, це все є на моєму каналі «Жизнь худеющей богині». Яку, кому цікаво, обов'язково напишіть, я вам скину посилання. Там навіть я зустрічалася зі своїми тростиночками, є там зустріч, мабуть, на оце посилання ви будете просити, що Лена, дай посилання. Так ось, ми з дівчатами зустрічалися, і кожна з нас про щось мріяла. І я тоді дівчатам запропонувала: дівчата, ось дивіться, давайте будемо мріяти про те, що кожна з нас дуже хоче. Ну, на той час дуже хотіла, ми, кожна з нас хотіла подорожувати. Я кажу, у вас є свій турагент з акціями, зі знижками. І давайте собі візуалізуємо слідуючий рік, щоб ми зустрілися от в цей час, ну, плюс-мінус, десь за кордоном. Ну, щоб ви розуміли, за, загранпаспорт був у мене, був іще одної моєї подружки. Ну, у двох чи у трьох тільки дівчат були загранпаспорти. Кажу, ну, перший шаг, який треба зробити, перший рух на, на, на зустріч своїй мрії, ну, треба зробити загранпаспорти. І потім ми собі так навізуалізували, ну, ми ж як візуалізуємо, то візуалізуємо так дуже круто. Зустріч на Мальдівах. Кажу, дівчата, з мене дуже гарні ціни на Мальдіви. Тому я як блогер там розкриюся, я буду вам це все показувати. І ви насамперед побачите всі ці крас-, всю цю красоту, всі ці, все, що нас, все, що у нас навкруги, буде дуже-дуже файно. І ось кожна з нас, там якісь ми писали бумажки, щось ми там собі візуалізували, якісь ставили собі плани. І ви знаєте, насправді у декого це сталося. Але сталося не так, як гадалося. Тому я хочу сказати, що треба свої мрії проговорювати дуже-дуже правильно. Так? І ось що сталося, але сталося, ну не так, як гадалося. Ви знаєте, є в мене подружка Ліка, до речі, буде в нас з нею колись ефір.
Е, Все ніяк технічно в неї, то в неї, то в мене не виходить. І е, Ліка дуже так, е, в Ліки не було ні загранпаспорта, нічого не було. І е, Ліка каже, ось е, ми роз- розмовляли буквально недавно з нею. І е, Ліка каже: ти розумієш, я хотіла подорож. Я хотіла десь, щоб е, м, ну, десь бути за межами, за межами країни, ну, щоб е, побачити світ. Тобто таке було палке бажання. І вона каже: ти знаєш, ось е, ми зустрічались вже в грудні, і я цього хотіла, і я це маю. Е, В неї взагалі не було тех, е, техпаспорта, кажу, взагалі не було загранпаспорта, я вже казала. Зараз в неї є загранпаспорт, вона живе не в Україні, вона подорожує по іншій країні. Але ж е, це все, ну, скажімо так, вимушено, так? Е, Жінки, багато жінок поїхали з дітьми, зі своїми дітьми е, за межі України, за кордон для того, щоб їх спасти від того, що зараз коїться в Україні. І вона говорить, е, ро- каже мені: ти розумієш, е, я ось, воно здійснилось, але здійснило, здійснилось не так, як гадалось. Щось я неправильно, мабуть, візуалізувала, але це здійснилось. Вона зараз знаходиться в іншій країні. В неї, опять, е, повторююсь, є техпа... те, та що ж таке, <laughs> є загранпаспорт. І, і таке, таке, як мрія здійснилась. Пробачте, я працюючий блогер, тому <laughs> трошечки вимкнула камеру. Бачила отак, які колись блогери робили. Ось так, а потім ти така оп, і ти худенька, оп, і ти жирненька, <laughs> оп, і худенька, жирненька. Це для тих, які пишуть, що ой, ти нічого з тебе не змінилося. Так що, дівчата, отак худенька, а отак жирненька. <laughs> Отак.